З радістю я хочу зараз сказати про 207 українців, які повернулися додому з українського полону, незважаючи на те, що буквально нещодавно, тиждень тому, говорили, після збиття Іл не буде певний час обміну полоненими, який був зірваний так 24-го, якщо не помиляюся, січня, впав Іл-76, транспортний літак у Росії. У Білгородській області. Ні, 207 полонених сьогодні повернули. Там і воїни Збройних сил України, і Нацгвардії, і Держприкордонслужби, там і Нацполіція, рядові, сержанти, офіцери, багато оборонців Маріуполя, військових, які були на Азовсталі, там вони так само є. Ті, хто обороняли остров Зміїний, ті, хто боронили Донецький, Запорізький, Харківський, Херсонський напрямок, Сумську область боронили. А Андрій Єрмак, голова Офісу президента, каже, що це другий великий обмін після тривалої перерви, і ще багато наших людей залишаються в полоні. Іде активна робота над тим, аби всі вони повернулися додому. А президент Зеленський написав: повертаємо все. Повертаємо, точніше, попри все. Пам'ятаємо кожного і кожну, хто є і хто був в полоні.